Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло, і хай напишуть на його могилі магічне заклинання. Слава Україні! Я вітаю вас на Эзотариумі, і це черговий прогноз на середу, 20 вересня 2023 року. Сьогодні на бойовий піст заступають Козак Тарот або колода, яка має іншу назву Слава Україні. І розглянемо ми цей день саме завдяки цим картам. Отож, чого очікувати всім нам від цієї середи? Що стосується 20 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну а якщо ви народилися в якийсь інший день, наприкінці цього прогнозу буде додаткова карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, і не тільки вашим, але й ваших знайомих, ваших рідних. Якщо ви бачите, що щось погане йде у бік вашого знайомого, краще поділитися цим відео репостом у соцмережах, і таким чином ви можете врятувати йому чи їй життя. Ну, а якщо друга карта – це загальна карта дня, яким загалом буде ця середа, а третя карта за днем народження. Тож давайте налаштуємось. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з Діви, бо ще йде саме цей знак. Отож, чого очікувати у цю середу? Що ж, випала розбита вежа. Бачите, що це за вежа? Так, це Спаська вежа, вона перегорнута випала, і це показник того, що сьогодні день, коли ви можете відновитися. Як пташка Фенікс, ви можете відновитися з попелу. Сьогодні ви більше допомагаєте людям, і саме у допомозі оточуючим залежить ваш день. Якщо ви будете думати тільки самі про себе, то можуть бути якісь руйнування. А якщо ж ви будете допомагати іншим людям, це обов'язково буде плюсик у вашу карму. Також представники знаку Діва 20 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен.
Для Терезів, бачите, карта називається «Діти», і це каже про те, що сьогодні слід буде займатися своїми дітьми, якщо у вас вони є. Якщо їх немає, це показник того, що сьогодні просвітлений день. Сьогодні ви можете щось дізнатися, про що ви давно вже бажали дізнатися. Сьогодні ви можете заробити великі гроші, якщо не будете лінуватися. В цілому ви будете просвітлені, ваше сяйво буде досить сильно видно, і енергетичні вампіри можуть просто відсосати від вас зайву енергію. Тож будьте обережні, не розповідайте свої таємні мрії людям, навіть якщо це знайомі люди, бо люди можуть дуже погано впливати на вашу енергетику. Але в цілому день дуже яскравий, сонячний день, використовуйте його з користю. Також представники знаку Терези у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для скорпіонів жертва перегорнута каже про те, що у вас досить позитивний день. Нічого поганого відбуватися особливо не буде, здоров'я вас ніяк не буде підводити. Сьогодні ви можете навіть отримувати якісь подарунки і самі можете бути дарувальниками і рятувальниками, бо якщо потребує хтось допомоги, ви повинні допомогти, бо у вас є і можливості, і є на то сили. Окрім цього, сьогодні гарний день для оновлення, для оздоровлення. Якщо потрібно, можете піти до лікаря, можливо, вони щось побачать те, що можна запобігти ще до того, як воно розвинулося. В цілому день позитивний, більше думайте про світле, моліться своїм богам, яких ви вірите, і намагайтеся бути благодійними у цей день. Для представників знаку Стрілець перегорнута смерть каже про те, що день без особливих результатів і без змін. Не слід нічого змінювати, треба плисти по течії життя і намагатися не зупинятися над підводними каміннями, які є наші минулі вже дії, які вже віджили. Живіть майбутнім і намагайтеся в цей день нічого не змінювати. Для представників знаку Козиріг гетьман в прямій позиції, гарний показник для того, щоб кудись поїхати. Сьогодні ви можете отримати певний досвід, сьогодні ви можете чомусь навчитися і щось накопичити. Це не обов'язково гроші, це можуть бути якісь дуже важливі знання. В цілому гарний день для навчання, а також представники знаку Козиріг у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець.
Для водоліїв перегорнутий козак в цій колоді так виглядає маг. І перегорнутий він каже про те, що не досить позитивний момент для будь-яких починань. Подивіться, як цікаво стали гетьман та козак. Вони нібито намагаються битися один з одним. Сьогодні день, коли вам слід забути про своє власне его. Сьогодні не слід проявляти свої волю, свої бажання і ні в якому разі нічого не розпочинати. Поганий день для творчості і поганий день особисто для чоловіків. Для риб 20 вересня – це день матеріалізації ідей. Бачите, карта називається «Мати», і карта втілює матеріалізацію. В цілому ви можете заробити гроші, ви гарно себе почуваєте. Також у цей день є зв'язок з матір'ю, бо бачите, тут така красива дівчина тримає на руках дитяту. Тобто є зв'язок з матір'ю землею. Не забувайте про це, і якщо у вас є можливість відпочити десь під деревами, обов'язково зробіть це. Постойте босоніж на землі, поки вона ще тепла і можна зарядитися її енергетикою. Для представників знаку Овен суддя в прямій позиції – це непоганий показник, якщо ви підете у цей день вирішувати якісь питання, чи стосується це судових якихось рішень, чи стосується просто якихось загальних місць, де буває багато людей. В цілому ви врівноважені, в цілому ви гарно контролюєте свої внутрішні вібрації, свої емоції. Сьогодні ви даєте дуже влучні поради, у вас все гармонійно. Розраховуйте на те, що сьогодні день пройде під знаком плюс, і ви зможете зробити все те, що до цього разу вам не вдавалося. Вам будуть допомагати у цьому люди і ваш внутрішній гармонійний стан. Також представники знаку Овен у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Терези. Для тільців дуже гарний день. Карта сили – це карта міці, карта здоров'я, карта усіляких перемог. Це гарний показник для спортсменів, гарний день для військових. Військові обов'язково можуть зробити щось дуже величне, що наближає всіх нас до перемоги. Карта сили – це карта, коли ви контролюєте свої емоції, контролюєте свою лють, контролюєте свої сили і можете спрямувати їх в потрібний бік. Також представники знаку Тілець 20 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев.
Для близнюків гарний день, перш за все, для жінок, гарний день для зустрічей, для передачі будь-якої інформації, гарний день для зустрічей віч на віч між коханими людьми. І в цілому, якщо ви чоловік, ви сьогодні обов'язково зустрінете якусь жінку, яка вам дасть корисну інформацію. Якщо ж ви жінка, ви знаходитесь у своїй силі і ви можете зробити все, що завгодно. Одначе сьогодні буде багато як потрібної інформації, так і зовсім пустої інформації, тож концентруйтеся на головному. І місяць зростаючий вам зараз допомагає. Для представників знаку Рак закохані в перегорнутому стані кажуть про те, що у вас в цей день немає вибору, у вас в цей день дуже погано брехати в цей день, дуже погано вести себе некоректно. Вам слід йти своїм шляхом і нічого не обирати, не експериментувати і, головне, не брехати, бути чесні перед людьми і самі перед собою. Також представники знаку Рак 20 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. І нарешті Леви. Перегорнутий писар в цій колоді так виглядає жрець або Меркурій. І перегорнутий він каже про те, що у вас поганий настрій, вам нікуди їхати особливо не треба в цей день. А якщо й будете їхати, краще їдьте на загальному транспорті, а не на своєму власному авто, бо можуть бути якісь несунітниці, якісь гальмування, якісь повернення назад. Сьогодні вам найголовніше треба контролювати свій настрій і не робити якихось різких дій, пов'язаних з вашим натхненням. Вас може кудись нести, а те місце, куди вас несе, там знаходиться щось погане. Тож намагайтеся менше пересуватися у цей день. І нарешті загальна карта дня. Отаман – це імператор, і в прямій позиції він каже, що день гарний для самореалізації, коли люди будуть допомагати навколо один одному. Якщо ви працюєте у цей день, у вас буде все дуже гарно виходити, і ви зможете зустрітися з багатьма людьми, навіть якщо ви будете просто сидіти вдома, чи до вас приїдуть гості, чи будуть телефонувати. В будь-якому разі день буде дуже насичений. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось блакитного кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Ну що ж, в цілому Кацап, диявол не випав, вежа перегорнута випала, смерть перегорнута випала, тобто нічого поганого від цієї доби очікувати не слід. Єдине, що не слід не забувати, що за поребриком дуже полюбляють вночі надсилати українцям подарунки, тому після опівночі, тобто після опівночі вже на четвер, буде щось неспокійно, можуть бути якісь прильоти, може бути поганий настрій, одначе зберігайте спокій і пам'ятайте, що над нами знаходяться вищі сили, а також їх представники, наші славетні воїни ЗСУ. Ну і ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, нічого страшного з вами не буде. Вам випав той самий диявол, або в цій колоді він називається Кацап, в перегорнутому стані він каже про те, що в цілому ви захищені від темних сил, якщо ви самі не будете провокувати якісь погані дії, нічого поганого з вами не буде. Ви можете навіть піти на якийсь ризик і таким чином виграти від простору і від часу. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 чи 29 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка каже про те, що вам не вистачає краси, вам не вистачає гарних почуттів, ви дуже погано їх контролюєте у цей день, намагайтеся у цей день бути поспокійнішими і не влаштовувати ніяких гвалтів, не намагайтеся провокувати людей, бо тоді вам дуже буде важко вгамувати свої емоції, дуже важко буде їх контролювати. Пам'ятайте, що казали давні єгиптяни. Почуття наші гарні слуги, одначе погані хазяї. Тож будьте хазяями своїх почуттів. Якщо треба, вирівнюйте їх за допомогою різних засобів, про які я постійно кажу у своїх прогнозах. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнутий цар – це карта сутінок, і в перегорнутому стані вона каже про просвітлення, про те, що ви можете знайти вихід зі складної ситуації. У цьому вам допоможе інтуїція. Сьогодні у вас вона гарно працює, тому вас дуже важко надурити. Можете йти і вирішувати нагальні питання. У вас всі дороги відкриті, і ви можете вийти з будь-яких скрутних ситуацій. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Довбиш в прямій позиції, а це сонячний геній або помірність, і він каже про те, що день доволі гарний, гармонійний, ви можете зробити кілька справ одночасно, багато будете розмовляти у цей день, тому слідкуйте за тим, що і кажете ви, і про що ви розмовляєте, не розповідайте своїх таємниць. У цей день ви захищені вищими силами і можете проявити свою ініціативу і зробити щось дуже цікаве в своєму житті. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, гармаш в прямій позиції, а це колесо фортуни, це вдача, це якщо ви будете ризикувати, ризик принесе вам успіх. Ви сьогодні можете щось виграти. Сьогодні досить ритмічний день, все, що ви планували на цю середу, буде реалізовано, і ви навіть зможете покласти собі щось у кишеню, у свою скарбничку. Сьогодні день, який полюбляє сміливих людей. Якщо бажаєте виграти, обов'язково купуйте собі лотерейний квиток, і ви побачите, що в другому квитку буде обов'язково ваш виграш. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнутий шинкар, а це карта крокодила або блазня, в перегорнутому стані вона каже про те, що ви можете трошки подуркувати. Сьогодні у вас є можливість побути трошки блазнем, сьогодні ви навіть можете дозволити собі випити, нічого поганого це вам не принесе, бо блазень і шинкар перегорнутий – це його гарний стан, коли ви можете отримати навіть якесь невеличке свято, якщо будете менше серйозними і не забувати про почуття гумору. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, на початку я казав, що це день неспокійний, одначе чернець в перегорнутому стані каже про те, що ви можете вийти за певні межі. Тож не втрачайте контроль, намагайтеся бути все ж таки в певних межах, не виходити за межі дозволеного. Одначе у вас сьогодні є можливість вийти на новий рівень, закінчити щось те, що вам не потрібно, і розпочати щось нове. Одначе повного закінчення у ці дні ви не зможете зробити. Все все одно буде продовжуватися, одначе вже на новому рівні. В цілому будьте обережні, ось що каже чернець. Далі, якщо ви народилися 8, 17 чи 26 числа будь-якого місяця, курган перегорнутий, а це карта страшного суда. І Він в перегорнутому стані каже про те, що вас очікує щось новеньке. Сьогодні ви можете на деякий час вивалитися зі свого звичного ритму, зі свого графіку. Сьогодні вас очікує зустріч зі своїм минулим, одначе це буде щось по-новому. Все робіть по-новому, не повторюйтесь. Ось що вам каже ця карта. І не сумуйте, якщо ви втрачаєте якесь майно, якихось людей, ви ще все ж таки не втрачаєте своє власне життя, радійте життю, не думайте про смерть ще до того, як вона до вас прийшла. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнута перемога каже про те, що задля того, щоб вона відбулася, слід розібрати себе на складові. Сьогодні ви можете закінчити щось погане, сьогодні ви можете розстатися навіки зі своїми поганими звичками, зі своїми якимись стосунками, які вже віджили. І в цілому сьогодні день маленьких результатів, на щось велике не слід розраховувати, навпаки, можна щось втратити, бо це відверто погані результати, коли ми намагаємося чіплятися за те, що вже віджило, за те, що існує лише у нашій свідомості, у нашому мозку. А я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні козацькі аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.